У цьому відео розглянемо двохпороговий терморегулятор для інкубаторів від компанії Dalas. Пристрій має гарантію один рік. Терморегулятор призначений для підтримки заданої температури в інкубаторі в діапазоні від плюс п'ятнадцяти до плюс сорока градусів по Цельсію з точністю нуль цілих одна десята градуса по Цельсію. Цей пристрій розрахований для роботи з будь-яким типом нагрівачів потужністю до двох кіловат. Двохпороговий терморегулятор вмикає нагрівач, коли температура знижується нижче нижнього порогу спрацювання, та вимикається, коли температура досягає верхнього порогу спрацювання. Всередині упаковки розташовується сам терморегулятор та інструкція з детальними технічними характеристиками та описом по налаштуванню. Пристрій дуже простий в використанні та налаштуванні. На лицевій поверхні розташована розетка, індикатор поточної температури та дві кнопки для налаштування. Вмикаємо пристрій в розетку, він вітає нас написом ЦИП-ЦИП, після чого переходить до індикації поточного значення температури. Для налаштування верхнього порогу спрацювання натискаємо кнопку догори. З'являється надпис Up, що з англійської перекладається як вверх, після чого починає блимати поточне значення верхнього порогу спрацювання. За допомогою кнопок вверх та вниз налаштовуємо верхній порог спрацювання. Через декілька секунд прилад зберігає нові значення. Для налаштування нижнього порогу спрацювання натискаємо кнопку вниз. З'являється надпис Down, що з англійської перекладається як вниз, після чого починає блимати поточне значення нижнього порогу спрацювання. За допомогою кнопок вверх та вниз налаштовуємо нижній порог спрацювання. Через декілька секунд прилад зберігає нові значення. Верхній та нижній порог спрацювання не повинні розташовуватися занадто близько один до одного, так як це призводить до дуже частих циклів вмикання-вимикання нагрівача. Це може викликати швидкий знос ламп розжарювання, які дуже часто використовуються в інкубаторах як нагрівальний елемент. Рекомендовано встановлювати різницю температур між верхнім та нижнім порогом не менше нуль цілих п'ять десятих градусів по Цельсію. Термодатчик цього пристрою не є герметичним та в нього не повинна потрапляти волога. Усі двохпорогові терморегулятори за своїм принципом роботи мають один недолік. Коли вимикається нагрівач в інкубаторі, температура може підвищуватися вище заданого верхнього порогу, через те, що будь-який нагрівальний елемент має інерційність і деякий час продовжує віддавати тепло після того, як терморегулятор його відключив.
Якщо вам необхідно дуже точне підтримання температури, у компанії Dalas є аналогічний терморегулятор із штучним інтелектом. Такі терморегулятори не просто покращена версія традиційних пристроїв, а справжня революція у сфері регулювання температури. Завдяки вбудованим алгоритмам машинного навчання такі системи не лише підтримують задану температуру, а й аналізують умови довкілля, адаптуються до змін, оптимізують витрати енергії та збільшують термін служби нагрівальних елементів. Точне підтримання температури збільшує відсоток вилуплення цыплят на тридцять відсотків.